Неділя, 28 вересня. Спасіння серед ночі. Умирають однаково, як оком змигнути посеред ночі. Він доторкнеться, і їх немає. Він без жодного руху руки усуває наймогутніших. Йова 34:20. Бог завжди виявляє свою силу в екстремальних обставинах, коли, здається, уже немає шансів для порятунку від диявольських нападів. Опівночі Бог виявить свою силу для визволення свого народу. Раптом з'являється сліпуче у своєму сяйві сонце. Чудеса й ознаки швидко змінюють одні других. Нечестиві з жахом і подивом спостерігають за цими подіями, тим часом як праведники з урочистою радістю вдивляються в ознаки свого визволення. Здається, усе в природі перемінилося. Завмирають потоки рік, темні важкі хмари, насуваючись, зіштовхуються поміж собою. Серед розгніваного неба з'являється смуга невимовної слави. Звідти лунає голос Божий, подібний до шуму багатьох вод. Звершилося. Об'явлення 16:17. Від Божого голосу здригаються небо й земля. Сонце, місяць і зорі зрушаться зі своїх місць. Вони не зникнуть, але їх похитне Божий голос. Небеса згортаються, і ми можемо оглядати через відкритий космос сузір'я Оріон, звідки чути Божий голос. Коли люди почують Божий голос, вони впадуть у такий відчай і скорботу, яких раніше ніхто ніколи не відчував. Божий народ також страждатиме, хмари почорніють, і всюди пануватиме безпросвітна темрява. Тоді з небес пролунає голос, і хмари почнуть згортатися, як сувій. З'явиться сліпуча, виразна ознака приходу Сина Людського. Божі діти знають, що означає ця хмара. 144 тисячі вірних тріумфували, їхні обличчя сяяли Божою славою. Коли Господь звільнить свій поневолений народ, тоді матиме місце страхітливе пробудження тих, хто втратив усе у великій життєвій боротьбі. День гніву для Божих ворогів буде днем остаточного визволення Божої церкви.